Зачіска колосок із трьох пасм в декількох варіантах, більш гладкий і об'ємний, а також плетіння з чотирьох пасм, коса на кожен день більш така широка, об'ємна і сучасна. Перша зачіска колосок з трьох пасм. Ретельно прочісуємо волосся щіткою, щоб плетіння було чистеньке і волосся не плуталось. Далі виділяємо велике таке пасмо для того, щоб одразу все вдавалося, якщо особливо ви вперше це робите. Розділяємо на три рівні частини і сплітаємо, як я показала на відео, на середнє пасмо. І тільки потім друге, якби перепліт у нас іде з додатковим пасмом. Ретельно протягуємо, з'єднуємо додаткове пасмо з основним і повторюємо, віддзеркалюємо з другої сторони так само. Дуже важливо тут одною рукою навчитися утримувати всі три пасма, для того, щоб у вас плетіння не розпадалося, особливо якщо ви хочете заплітати більш тугеньке таке плетіння косичку, якщо це дитина, наприклад, і вам потрібно, щоб волосся було зібрано якомога довше, тоді ви можете ще більш тугіше таке плетіння робити і підтягувати кожен перепліт до шкіри голови. Я проплітаю більш таке повільне плетіння з відступом від шкіри голови, тобто воно у мене буде більш таким об'ємним, більш жіночним зачіска в результаті. Якщо ви робите вперше цю зачіску, особливо якщо робите на собі, то я вам раджу робити все ж таки її більш такою вільною і давати собі можливість помилитися, тому що будь-яке плетіння, будь-яка зачіска на собі, вона потребує практики. І перші ваші плетіння, якби це норма, будуть трошки довшими, руки будуть втомлюватися, бо багато буде якихось зайвих рухів, і можуть бути якісь петельки, якась нерівність. Це абсолютно нормальний етап. Дайте собі час, і з третього, з четвертого плетіння вам буде набагато легше. Далі проплітаємо, дуже важливо от в нижній частині, щоб ваші руки сильно не відходили від шиї. Це дуже важливий така, такий момент, часто помилку роблять початківці на цьому етапі, щоб плетіння до голови доторкалося, в нижній своїй частині потрібно руки тримати прямо біля голови, коли ви формуєте плетіння в нижній частині. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково запитуйте в коментарях. З радістю допоможу, відповім. Також, якщо вам подобається формат таких відео, я буду вдячна вам за лайк, коментар в підтримку мого нового україномовного каналу. І другий варіант, як обіцяла, більш об'ємний. Я дуже любила цю зачіску робити саме на собі, перед клієнтами. Я більше двадцяти п'яти років роблю зачіски клієнтам, і я любила, полюбляла приходити вже з зачіскою, навіть якщо це було замовлення на п'яту ранку. Отаке плетіння в мене трималось весь день, заплітала я його за десять хвилин і наловчилася, це дуже легко, руки в мене не втомлювались, і якщо ви зробите собі декілька разів це плетіння, у вас так само це буде виходити. Вийшло в мене, вийде в вас. І якщо отак розтягнути все плетіння, будь-які ваші промахи, якісь нерівності, вони всі підуть. Можна, якщо дуже тонке волосся, додати більш об'єму ще на лак. Я це робила саме на лак, щоб все трималося і було більш таким об'ємним, бо я полюбляю об'єм в зачісках. Дуже важливо, коли ви розтягуєте ці петельки, одною рукою утримувати, от як я на відео показую, і другою рукою розтягувати. Тоді все вийде. Такий варіант вийшов більш об'ємний, більш жіночний, як щодо мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант зачіски колосок вам більше сподобався. І переходимо до другого варіанту плетіння. Це плетіння з чотирьох пасм. Трошки важче воно для початківців. На собі я це плетіння, чесно скажу, не робила, так не знущалась з себе. Але якщо от на дитині це дуже гарно виглядає, можна робити одну косичку або, наприклад, дві, розділив все волосся на дві рівні частини. Раджу вам починати все ж таки з одної коси. І так розділила на чотири пасма і одна, одне пасмо повністю проплело всі три. Далі так само віддзеркалюю з іншої сторони. От бачите, одне пасмо пропліло все, всі три пасма, і я його зараз утримую правою рукою. І так само робимо додаткове пасмо до крайньої. І от дивіться, як проплітаємо під пасмом і над пасмом. Отак головна порада вам, якщо ви заплутались і не розумієте зараз на пасмо проплітати або під пасмо, просто подивіться пасмо, яке ви хочете проплітати, як воно розміщене. Якщо воно під пасмом розміщене, то тоді вам потрібно наверх покласти нове пасмо. Тобто, щоб була шахматка така. Так завжди можна повернутись, якщо ви відволіклись від плетіння, і безпомилково доплести вашу косу. Старайтеся орієнтовно однакові за об'ємом додавати оці додаткові пасма, щоб плетіння було рівномірним, щоб оці петельки були у вас гарні, однакові орієнтовно за, одна, за об'ємом, і малюнок був чистенький, гарний, сучасний. Також, навіть якщо волосся тоненьке на вісочних частинах, якщо, наприклад, це на дитині заплітати, у дитини волосся дуже тоненьке, буває дуже ріденьке, тому не див-, не дивіться на те, яка густина. Розділяйте горизонтальними такими лініями орієнтовно, плюс-мінус, там можна трошки під дугою, але все одно, щоб у вас орієнтовно віддзеркалення йшло, підхва-, підхоплень з лівої і з правої сторони. Тоді у вас вийде Доплести плетіння чистенько, рівномірно, воно буде рівномірно наповнене з обох сторін. Також, якщо щось не зрозуміло, дівчата, запитуйте, пишіть. Це плетіння дуже гарно виглядає на довгому волосі, причому навіть на темному волосі. Можна замінити пасмо, яке проплітається посередині. Ой, забула, як ленточка буде на українській мові. Забула, ленточка. Можна замінити ленточкою, або, наприклад, заплести косичку з трьох пасм, або е, ще якийсь елемент, можна ланцюжок взяти, тобто замінити на якусь іншу е, частину, не з волосся. Ну, це, наприклад, я зможу показати в якомусь новому відео, це теж виглядає дуже гарно. Наприклад, на Новий рік можна так зробити своїй дитині більш таку святкову зачіску. Тут так само, таке саме правило в нижній частині, коли ви проплітаєте, потрібно руки тримати біля голови, щоб волосся потім не як стирчало так в профіль косичка. Це дуже часто теж тут помилка може бути. А руки прямо насильно прикладайте до голови, щоб у вас і косичка була проплетена біля голови. Отаке плетіння вийшло. Можна залишити так, а можна піти далі і розтягнути, щоб у вас вона була більш об'ємна. Можна розтягнути або тільки з одної сторони, от як я зараз показую. Наприклад, кінець коси можна потім закрутити в таку, як рогалик зробити і заколоти заколками, буде такий пучок. Також можна це зробити, дуже гарно виглядає, особливо на дитині, і можна прикрасити там, наприклад, якоюсь прикрасою. Або можна зробити асиметричний хвіст і накрутити локони з вільного волосся хвостика. Можна залишити так, ну, такий варіант дуже цікавий. Або е, можна піти далі і зробити відзеркалення з другої сторони. Вони мені нагадують такі гвинтики, або, не знаю, якісь крила бабочки. Теж бабочка, напевно, не так буде на українській. Нещодавно перейшла на українську мову, тож перепрошую, я ще вчуся. Можете мене виправляти в коментарях, буду вдячна. І дуже важливо тут лівою рукою притримувати плетіння, от як я показую, щоб у вас не було потім пустот. Бо потім втягнути те, що ви витягнули, ну, неможливо, ну, або дуже важко. Легше вже переплести. Тому витягуйте потроху, особливо якщо ви робите це вперше, краще менше дотягнути, витягнути об'єм, ніж перетягнути. Це таке основне правило, не нашкодь. І так само до кінця розтягуємо, потім можна з двох сторін трошки відредагувати, зробити більш симетрію таку, щоб з лівої сторони і з правої було однаково розтягнуто.
І е, можна навіть без прикрас е, дитині отак заплести на свято якесь, або навіть в школу, якщо у вас є бажання і колосальне терпіння, час зранку. Це виглядає дуже гарно і тримається е, дуже надійно. Напишіть в коментарях, який варіант зачіски вам сподобався більше. І до нових зустрічей! З вами була Ольга Діпрі. Гарних вам зачісок!